Так, друзі, сьогодні друга частина нашого відосика. Наш Nissan Rogue їде на С Т О на дефектовку. А, вже завтра, вже завтра ми будемо розбирати його а, і віддавати все стелю, усе на відновлення подушок безпеки. Я обіцяв, я зроблю усі подушки, усе буде по заводу. Тобто ніяких заглушок, нічого. Буде повністю відновлено безпеку. Він, бачите, він зараз заведений, фара працює, до речі, на праву фару дуже класна новина, є оригінальне скло, тобто фару міняти не потрібно, вона робоча. Фара працююча, і ми... О, ось він поїхав, будь ласка. Так, заїжджає. Давайте, давайте. Заїжджає, ось такий він красень. Бачите, він позаду повністю ціленький. Ось він, С В А В Д. Повний привід. Повний привід. І слухайте, як тихесенько працює. Як тихо працює. Це полірувати будемо. Звісно, тут не царапки, а такі подряпинки маленькі. Дуже добре, що е, усе дійсно ціле. Диски цілі, гума ціла, крила цілі. Опа, зайшов. Добре. Добре, їде. Бачите, ніяких, ніяких питань і проблем немає. Тобто він повністю на ходу. А до речі, дехто мені там написав, що там була відзивна компанія у Nissan по Америці, Nissan Rogue, але я скажу вам так, я знав про цю компанію, коли я брав цю тачку, вона ретельно перевірялась. Давайте зараз підемо у студію, буквально на півхвилинки я вам покажу, чому саме ми не боялися цієї відзивної компанії. І ось ми у нашій студії. Слухайте, ну тут така тема. Справа в тому, що дехто може сказати, але ж там у Nissan були гучні заяви, ну це не у Nissan були гучні заяви, були заяви гучні деякі, деякої преси про те, що Nissan відкликає півмільйона автомобілів через проблеми з двигунами. Тепер давайте поясню. І це почалось там з отакого типу а, цих новин, там неочікувано для автовласників Nissan минулого тижня оголосив про відкликання між майже півмільйона автомобілів. І тут що сталося? Відкликанню підлягають моделі Altima дев'ятнадцятий двадцятий рік, Rogue двадцять перший двадцять четвертий, двадцять четвертий, к'ю ікс п'ятдесят дев'ятнадцятий двадцять другий і к'ю ікс п'ятдесят п'ять двадцять другий. І там Американське агентство безпеки дорожнього руху повідомило про про потенційно браковані підшипники в двигунах, які можуть призвести до серйозних поламок, поламок у майбутньому. Тепер я вам поясню. Справа у тому, що лише тільки Nissan Rogue було продано вісімсот дев'яносто, там, десь приблизно вісімсот дев'яносто тисяч з двадцять першого по двадцять четвертий рік.
Відкликають, відкликають, давайте таку повну вам інформацію, менше ніж одна ціла дві десятих відсотка. І це автівки були до двадцять, ну, двадцять двадцять другим роком включно, хоча а, тут пишуть чому, що там відкликають до двадцять четвертого, але е, я не бачив жодної автівки, яка б відкликана була до е, пізніше двадцять другого. І, в принципі, підтверджує тут такий момент дев'ятнадцять двадцять два, дев'ятнадцять двадцять два і дев'ятнадцять двадцять у Altima, у к'ю ікс п'ятдесят і у к'ю ікс п'ятдесят п'ять. Тепер далі, що ж вийшло? Там був один контрактор в них, вони виготовляли підшипники для Nissan, саме для двигуну, і о, сталося так, що у де там була маленька партія бракованих цих підшипників. Вони відкликають практично е, велику кількість автомобілів для перевірок. І що ж робити? Як же ж дізнатись, е, що буде і що було? Ну, по-перше, е, ми коли брали цю автівку, ми знали про такий момент. І тому ми, звісно, ось він код, ви можете подивитись, це саме вона, ось вона, будь ласочка, е, красунечка наша, ось вона, так, є все. Е, і тепер беремо. Є такий от сайт ен ейч ті ес ей, де ви можете перевірити усі від-, відзиви, які були. Вбиваємо ВІН-код саме цієї автівки і очі-, отри-, очікуємо і отримуємо результат. Що саме ця автівка двадцять третього року, от саме він, і в нас немає, в нас нуль невиправлених а, відгуків. Тобто було для цієї моделі п'ять реколів, і усі реколи, так, вони були до двадцять другого року, включно саме для цієї моделі. Тобто в нас немає тут жодних проблем, тобто цей, ця автівка, вона е, постійно обслуговувалась у США компанією Hertz, і ми отримуємо з вами автівку, яка поза зоною ризика, ну, не в тому одному відсотку, не тому, не в тому одному відсотку, який, е, в який попали автомобілі, які відзивають е, із отакою проблемою цих Nissanів. Тобто там не, не тільки цього Nissan, там безліч цих моделей. Тож, ви зрозуміли, це добра новина для нас була, і ми поїхали далі. Так, поки на підйомнику, дивимось далі. Нові диски. Ну, тобто, це нормально, те, що там є маленька іржа, нові, без вироботки. Ось повністю, я, я от е, рукою торкаюсь, воно повністю не має бороздок. Тобто це добре. А що тут за гума? вісімнадцять колеса, двісті тридцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять. І що це в нас? Т... Т Б Б Tires. Не знаю, хто знає, що за гума, напишіть, будь ласка. Я таку перший раз бачу. Ти бачив таку гуму? <laughs> А? Т Б Б Tires якась. Тепер головне, дивіться, в нас фонарі жовтенькі, євроверсія вже встановлено. Тобто нам не потрібно нічого робити, нічого придумувати. Бачите? Все повністю воно буде під сер...
Під, під сертифікацію.
А як вони зробили на.
А у Штатах не заборонено жовті задні ліхтари. Не заборонено. То просто автовиробники, вони економлять, коли ставлять одну лампочку е, двоконтурну на червоний ліхтар. Е, у, до речі, у Volvo і у Polestar, у Polestar також жов, жовті ззаді у Америці.
Мгм.
Там не заборонено. Там просто е, базовий червоний.
Ну да.
А ти можеш ставити жовтий, помаранчевий, який хочеш. А в Україні, ну так. Але тут жовті, тут жовті.
А на, а на рожке уже желтые, да.
А отак от. Знаєте, яка ще приємна річ? Понизу видно стан е, вихлопної системи. Вона також має стан нової. Е, це також мені дуже-дуже подобається. Те, е, тут все ціленьке, дивіться на стан. Ну, що воно грязненьке. І так, довезли. Тепер далі. Вже перевели її повністю на кілометри. Ось бачите, ну це добре, що воно робиться дуже швидко. Ах, це лед, лед підсвітлення. О, блимає, так нормально. Вже в нас температура у Цельсіях, у кілометрах повністю. Зараз ми доналаштовуємо дисплейчик. О, цікаво, які мови є. Ну, французька. Як, як у всіх, як в мене у Infiniti було. Системні апдейти, все потім будемо оновлювати і будемо тут вивчати усі конекти по Wi-Fi, по всьому, по всьому будемо це робити. Що далі? Далі чекаємо на мастера-прийомщика. Так, приїхали до мого мастера-приймальника. Самий ліпший мастер-приймальник. Тебе ж не показую, так?
Так, так.
<laughs> Вирішую будь-які мої проблеми. Що в нас тут? Це ми красимо. Це красимо сто відсотків, так?
Так.
Це будемо красити. Це будемо красити. Хоча тут рихтувати ж нічого не треба. Добре. Тепер. А, я тобі відразу кажу, що подушки усі ми розбираємо, відновлюємо всі. Я не зможу продати людині, щось, якщо щось не відновлено.
Питань нема.
Питань нема? Робимо. Добре. Тепер капот, капот заміна і бампер заміна.
Так, гаразд. Решітку дивимося по розборці.
Ну тут, тут, ну так, а тут нас просто, ну, немає чого тут відновлювати. Тут не, що ти тут будеш відновлювати? Не відновлено?
Без питань, да, да.
Воно ж не відновлюване. Е, тепер по фарі. Фара працює. Якщо вона нормально працює, якщо є скло, то можна, можна відновлювати, як думаєш?
Зараз зразу подивимося.
Так, подивимось. Е, Євгенчик, дивись. Датчик інтеркулера.
Е, датчик е, температури охолоджуючої жидкості інтерку.
Вже замовлений.
Вже замовлений, добре. Вже, вже замовлений. Заміна мастила.
Угу.
Е, відразу, бо я оце не довіряю. Коли вона приїжджає, відразу міняємо мастило, міняємо датчик, щоб вже вона повністю ми до двигуна не, не, не поверталася. Скло фари. Добре, ось є скло фари. Ну давай ми ж її продіагностуємо, щоб вона працювала.
Знімемо, подивимося. Корпус, корпус подивимося.
Так, якщо корпус ціленький, то ми відновлюємо. Якщо ні, то, ну, звісно, будемо купувати нову. Тут, тут скло. А тепер дивись, в нас є одна неприємна річ. Одна неприємна річ. Є ось такі у нас царапки. Прокапаємо.
По царапкам попробуємо прокапати та відполірувати.
Одна і друга. І є ще одна неприємна річ. Ну, я знаю, що таке відстокують. Це от вийде, так?
Так, це без питань вийде.
Тепер по салону. Відкриваємось. Поїхали. А, подушки всі заміна. Подушки всі заміна.
Подушки є.
Подушки є. Е, завтра вже будемо розбирати?
Так, завтра після обіду приступаємо.
Ні, тут, тут ціленька.
Тут ціленько, це вже добре.
Тут ціленька. У нас з тої сторони штору всю зірвало. Е, ремні, ремені робимо, робимо, відновлюємо.
Робимо, відновлюємо.
Не те, що ми там, знаєш, як там їх розблокують і вони... Е, те, відновлюємо.
Задні також.
Ну, задні також. Тобто все робимо правильно. Тобто, хлопці, щоб ви не думали, а, що автівку пригнали, ото ви бачите там на авторія, вона коштує двадцять три. І такі думаєте, ніфіга собі, там все зроблено. Повірте, от коли ми вам покажемо, скільки це коштує, дешево це не буде. Дешево це не буде, я це, я це знаю. А, але ми повинні з вами розуміти, що ми, а, якщо щось віддаємо людям, давай відкриваємо. Дивіться, дивись, що є. Коври є оригінальні, є пластик на цей.
Угу.
Це я не знаю звідки, це знизу, так? Слушай, коври поклали. Оце, за це дякую. Домкрат є на місці. Дивись, оригінальний. Та ладно, запаска, та фігня. Запаска є. А ну, знаєш, що зацепилась. Запаска є. А що це красненьке розбите? Начебто нічого ж не розбите красне. З чого? Це, це, це знаєш, з чого зняли? З тої автівки, в яку в'їхали. Це задній фонарь. Тут, тут ціленькі, тут усі ціле. Це з автівки, це з Тесли. Я тобі кажу, це з Тесли.
Пам'ять.
Це з Тесли.
Пам'ять, пам'ять.
Ну, домкрат, слухай, це просто прикольно. Це просто прикольно.
Ну, ну, ключі є.
Ключі є. Повний комплект. Слухай, джекпот. Джекпот. Є ще одна, один момент. Знаєш який? Дивись. Дивись. Крильце на місце потрібно поставити. Слышиш? Слышиш? Це ж робиться, так?
А що то? А? Що то таке? Що це? Якась херня. <laughs> На пам'ять, я зрозумів.
На пам'ять. Документи є. І все.
Бля, бабла нема. <laughs> Слухай, ну крилишко, бач, його трохи на місце потрібно поставити.
Крилишко в зазори вийде.
Хоча добре, що крило ціле, блін. Ти хочеш капот відкрити? А ти думаєш, він відкриється зараз?
Думаю, да.
Ну давай. Та ладно, він ще відкривається. Ну та ладно.
Петелечка, капот.
Петелечка. Ну, капот під заміну.
І все буде по красоті.
Все добре. Слухай, ну не все так погано. Я тобі скажу. Слухайте, ну не все так погано. Не все так погано. Віддаю ключик. Е, і зустрічаємося вже, коли її роз, розберуть. Розберуть, будемо дивитись далі. Е, коротше, хлопці, підписуйтесь, дуже цікавий проєктик вийде. І дуже цікаво, скільки нам вийде сам ремонт.